Гроза маркетингу і піару Дніпро М і No Name джі ті ем. Професійний інструмент. Два бійця готові. Показую, що акумулятор повністю заряджений в джі ті ем, а акумулятор повністю заряджений Дніпро М. Цей шурупокрут абсолютно новесенький, ним ніхто не користувався в той же час, як ось цим я активно користувався протягом півроку, видно по його станові. Акумулятори однакові два ампера і ідентично два ампера. Також по характеристиках вони однакові, сорок ньютон-метра. Єдине, що в джі ті ем він трошечки повільніший. Дніпро М він також йде сорок ньютон-метра і він трошечки швидший по обертах. Кожного бійця зважимо. Дніпро М має тисячу шістсот грам, джі ті ем тисячу чотириста сімдесят два. Перевага Дніпро М. Обидва бійця вже готові. Тут одразу видно, що Дніпро М він набагато швидший. Перше положення стоїть на кожному шурупокруті. Я їх міцно з'єднав між собою. Далі міцно впираюся в стіл і на рахунок три зараз будемо пробувати. Готові? Раз, два, три. Так, давайте ще раз. Міняємо положення руки і дивимося. Раз, два, три. І в цьому випадку вже провертає джі ті ем і провертає суттєво. Давайте ще раз. І провертає. Тобто, напевно, права рука спрацьовує набагато швидше, ніж ліва. Так, а тепер тест на те, як він прокрутить джі ті ем Дніпро М. Пробуємо. Прокрутив і пішов, і пішов захист. А тепер пробуємо джі ті ем. джі ті ем крутить бодріше. А цей? Угу, з нього дим іде, уявляєте? З нього пішов дим, бляха. А тепер подивимося, чи, чи піде дим з джі ті ем. А тепер Дніпро М. Ху-ху! Да, бляха, бачите? Не знаю, чи видно. З Дніпро М пішов дим. В той же час джі ті ем фігачить. Ху-ху, дивіться, що робиться. Ради експерименту ще один тест. Малесенький шурупокрут на дванадцять вольта тридцять вісім ньютон-метра на БК двигуні проти здоровенної фігні Дніпро М. Всі готові? Давайте. Не знаю, чи потягне, но думаю, що не потягне. Раз, два, три. Якщо тут ще можна було про щось сперечатися, що в джі ті ем за півроку акумулятори трохи втратили потокове, То в той же час в Дніпро М акумулятор абсолютно новесенький і ним ніхто не користувався. Якщо порівнювати маленького піздючка, то тут взагалі не було сенсу порівнювати, але я все ж таки порівняв. Дивіться, тут три елемента, а тут виходить п'ять елементів, тобто однозначно більше току. Тут дванадцять вольт, а тут у нас двадцять один вольт. Уявляєте? Тут у нас виходить тридцять вісім ньютон-метра, а тут сорок ньютон-метра. Колекторний двигун, Б К-система. В маленькому шурупокруті Б К-система. Ви коли-небудь бачили шурупокрута ось такого малесенького на Б К-системі? Ні, подивіться. джі ті ем професійний інструмент. А оцю байду я не знаю, хто її ще купує, якщо вона незручна. І тим паче, якщо брати тако на секундочку прикинути по ціні, ось ця фігня здоровенна, вона буде на півтори тисячі більше коштувати, ніж малесенький зручний професійний інструмент. Подивимося, як буде крутити Дніпро М гвинти ось такі в дубовий пеньочок, і подивимося, як це будуть робити інші шурупокрути. Так, якщо всі готові, я також готовий. І погнали. А, до речі, покажу вам, що батарея, поки ще не почалося відео, батарея, бачите, та же сама, я її не підзаряджав, вона ще навіть не підсіла. І починаємо. Так, зацеп пішов, погнали. Маленький піздючок, не знаю, чи він справиться, показую, що батарея повністю заряджена, хоча батарея ідентична, я її не міняв. Тобто, якби йому дати чуть-чуть більший акумулятор, хоча б п'ять баночок, він би його вкрутив не гірше, ніж Дніпро М чи джі ті ем. Маленький гвинт нам вже не цікаво. Беремо великий гвинт і пробуємо. Будемо крутити в центр. <laughs> Так, а ну, підкрутимо. А що таке? А що таке? А що таке? Здається, ваш улюблений Дніпро М втомився і пішов на перекур. А що таке? Дніпро М? А що таке? А що таке? <laughs> А що, все? Все? Побутовий інструмент здався? Він пішов курити? Кручу по центру, щоб все було справедливо. Десь ось тут. Всі готові? Погнали! Все. Не крутить. Ну, якщо так подивитися, два грибочка. Ну, джі ті ем чуть-чуть, чуть-чуть більше вкрутив. Но дим з джі ті ем не пішов. З професійного інструмента дим не йде, тому що він працює, а не йде на перекур. Якщо цей не справляється, будемо кликати старшого брата. Подивимося, що зробить старший брат. І все? І все. В джі ті ем є також старший брат, але з ним треба бути дуже обережно, тому що руки можуть перетворитися на зламані руки. Прокрутило патрона. Сперечатися можна дуже довго, розказувати, доказувати свою точку зору. Я лише вам показав, як воно виглядає насправді. Тому що знущатися з інструментом не кожен так буде, та як я. А я показав, як воно виглядає в реальності, що Дніпро М не настільки там розрекламований, крутий, насправді, як він є. Це всього лиш навсього побутовий інструмент. В той же час джі ті ем позиціонує себе як професійний інструмент, для якого ось такі простенькі завдання, від яких Дніпро М вже пускає дим, для нього це взагалі легко. А якщо взяти новітню серію ейч ді, так вона взагалі супер крута, легенька, портативна і працює безвідмовно. А якщо, наприклад, взяти ось такого, не бачили, в кого такі є? На вісім ампер акумулятор. Потужність у нас вісімдесят ньютон-метрів, уявляєте, наскільки потужний? І тисяча вісімсот обертів за хвилину. Все, нам вже не потрібно тепер ніякої дрельки, ніякої міксера. Вставляєте ось сюди міксер і мішаєте ним хоч бетон, хоч будь-що. Не показував його в цьому тесті, тому що дуже небезпечна штука. Він просто мені зламає, вирве руки і все. Тому, е, з ним треба поводитися вкрай обережно, тому що штука дійсно дуже Потужна і небезпечна. Продаються вони всі, хто там каже, а вони продаються тільки в кейсі. Ні, можна купити окремо тушку, можна купити окремо акумулятор. Тут питань немає. Хочете, купуйте все в зборі з кейсом, хочете, купуйте окремо. Питань немає. Петровичу, як завжди, величезні вподобайочки нарешті дочекалися цього тесту. Хейтерам, як завжди, там понаписуйте коментарі і всім до побачення.